Ну а на вас зараз чекає справжня несподіванка із Фінляндії. Наша Галина Сергєєва поїхала дізнаватися про так звану землю Путіна. Аландські острови – маленька фінська автономія, на якій лежить велика тінь Москви. Що не каже, всі, хто має за сусіда Росію, отримують дещо спільне в своїй історії. Як правило, напад і втрату території. Тож наша розвідка. Як офіційна резиденція російського президента захопила шматок фінської автономії? Чи думають фіни про повернення колись їхньої Карелії? І який вигляд має фінсько-російський кордон після голодного ембарго? Розкішний репортаж із несподіваним продовженням.
На центральній автобусній станції Аландських островів розшукую потрібний мені автобус. Сідаю всередину в передчутті інтригуючої мандрівки вглиб скандального архіпелагу. Назва Аландські острови звучить дуже екзотично та по-літньому. Насправді тут суворий балтійський клімат, холод та шалена кількість майже сім тисяч кам'янистих островів. Та головне – дивна подібність цієї території до нашого Криму. Це також автономія у складі Фінляндії. Довгий час тут заправляла Російська імперія, а тутешня столиця Марієнхамн і поготів носить ім'я російської імператриці. Та найбільшу нервозність викликає безперервний інтерес до автономії нинішньої Росії. Перша моя мета – розшукати таємну землю резиденції Путіна, з вікон якої Аландські острови виглядають для Кремля не такими вже й фінськими. Тож як живеться фінам просто під боком сусіда, що колись вкрав в них суттєву частину країни? Як вони захищаються та що саме робить їх сильнішими? Моє розслідування починається з материкової частини Фінляндії. Ідеальна траса Гельсінкі-Ваалімаа швидко довела нас до фінсько-російського кордону. Дорогою я помічаю дивний мікроавтобус, ущент напханий різноманітним добром.
Такий типовий магазин, який люблять росіяни.
З нами Денис Перцев, він українець, що вже п'ятнадцять років живе та працює у Фінляндії і вже як місцевий розповідає про російські набіги. Тут навіть всі написи російською, а всередині наче якийсь броунівський рух.
Так, Диваня, вот это дешевое, да? Да. Раз, два, три. Для тебя, для родни, для всех.
Магазин повний чоловіків та жінок із возиками. Спеціальні автобуси привозять росіян кілька разів на день. Скрізь чутно російську, вони нагрібають каву, чай, побутову хімію та молочку.
У нас нет вкусного, у нас все в России плохое. Подделка. Подделка все. Мы не знаем, что есть. Пальмовое масло везде.
В цьому супермаркеті майже у всіх продуктів закінчується термін придатності, тому ціни на них суттєво знижені. Самі фіни такого не купують, та тут товар не пропаде.
Я люблю там рыбопродукты такие, которые осьминожки. Осьминожек у нас нет почему-то. А у меня и дети любят, да и муж очень.
Навіть продавчиня росіянка, щоправда, з міста Виборг, що колись було фінською територією. Вдома вона не могла знайти роботу, тому й приїхала до Фінляндії. Та скрепи тримають міцно і тут.
Крым никто, Россия не забирала.
Они проголосовали своим народом крымским, и поэтому они захотели присоединиться.
Скажите, а вы, вы вот жили в Выборге, это же тоже город, который раньше был финской территорией.
Да.
Но вот как там, хотят люди, хотели бы вот сейчас, например, быть фи- фи- финской территорией?
Сейчас там финны сами не захотят быть.
Вона вже трохи роздратована, її бажання говорити і зовсім кудись зникає, коли вона дізнається, звідки ми. Из України.
Украина имеется в виду какая часть?
Украинская.
Именно киевская?
Киев, да, мы киевское телевидение. Напружуються і жінки біля шопінг-автобусу.
А потом покажут, что русские нищеброды.
Жіночки, не хвилюйтеся, ми покажемо лише все, як є. І чим ближче до кордону з Росією, тим частіше я зустрічатиму такі автобуси на заправках, росіянок буде помітно здалека. Вони пропонуватимуть фінам дешеві російські цигарки та торгуватимуться за китайську білизну.
Я хочу по рублю, надо скинуть, опять дорого.
Ось ми вже біля контрольно-пропускного пункту на російсько-фінському кордоні. Він має назву Ваалімаа. Це один з найбільших пунктів пропуску Фінляндії. Колись тут були тисячі автівок, на здоровезних майданчиках стояли фури із товаром. Але після нападу на Крим і Донбас зараз тут, дивіться, порожньо.
Найбільша зміна тут, у прикордонному трафіку, в тому, що потік машин знизився щонайменше на тридцять відсотків, якщо порівняти з минулими роками. Раніше тут, на Ваалімаа, було три з половиною мільйони пасажирів на рік, зараз лише два з половиною мільйони.
Фінляндія теж підтримала санкції проти Росії, хоча після того тут закрилися кілька заводів, що працювали на російський ринок, а безліч людей втратили робочі місця. Тут вперто дотримуються цієї позиції. В черзі по той бік кордону стоять тільки росіяни, спраглі за фінським крамом.
По магазинам и съездить, посмотреть, может быть, резину купить на зиму.
Машини тут доглядають ретельно та не кваплячись, я все ж хочу побачити саму лінію кордону, тож прикордонники беруть нас із собою. Ми їдемо вглиб ґрунтовою дорогою, потім зупиняємося.
Ми мусимо пройти ще сто метрів. Я візьму собаку. Туди не проїдеш на машині, тільки пішки.
Фінське вміння захищати кордони відомо всьому світові. Лінія Маннергейма довжиною сто тридцять п'ять кілометрів стала легендою спротиву маленької Фінляндії проти Московської імперії. Тоді, в тридцять дев'ятому році, фіни сповна відчули, якого сусіда мають під боком. Напад, як і з Україною, Москва пояснила захистом дружнього народу.
Тогда сказали, что финны обстреляли какую-то погранзаставу. Финны начали первые стрелять. Потом уже было готово действительно социалистическое правительство. Потом рассказали, что нужно было обязательно по стратегическим соображениям отодвинуть границу, потому что Э, Ленинград был так близко, что если вообще там начнут нападать, то Ленинград невозможно защитить. Короче, было много разных причин, почему нужно напасть на соседа.
Сталін готувався розділити з Гітлером всю Європу, і після поділеної Польщі Кремль дав наказ захопити Фінляндію. Тоді Радянський Союз фактично затопив лінію Маннергейма в крові своїх солдат, втрати були у співвідношенні один до сімох, та врешті окупував, а згодом і зовсім анексував частину території. Тепер там російська Карелія. Колись оце все була фінська земля. Потім на початку Другої світової Росія анексувала більше як одинадцять відсотків фінської території. І відтоді тут пролягає кордон між Росією та Фінляндією. Він довжиною тисячу триста сорок кілометрів. І тут одразу видно, де знаходиться Росія, а де Європа. До самої лінії кордону у фінів доріжки й смарагдові фермерські поля з акуратно запакованими снопами. Жоден метр землі не пропадає просто так. У той самий час потойбіччя, наче інша, непролазна цивілізація.
Росія дуже боїться, що люди від неї будуть тікати. Це ще почалося від Другої світової війни. І в нас тут а, на п'ять кілометрів взагалі повністю пуста територія, ліс непролазний. Далі близько двадцяти п'яти кілометрів іде територія з дуже сильними обмеженнями.
Втім, дуже нужденним ці хащі не перепона. Інколи фінські прикордонники ловлять тут росіян, що втікають від російського щастя.
Зазвичай це пригнічені люди, які шукають притулку та спасіння в Європі.
Ба більше, порушують кордон навіть російські тварини, особливо дикі кабани.
Вони проходять з російського боку на фінський поїсти. Так, поїсти.
А ось звідси, якщо придивитися, видно символи Радянської імперії. Ось типова мармурова стела, ось дорожні знаки, ще старі радянські. Тут починається Ленінградська область, хоч і Ленінграда давно вже нема, і два ліхтаря, що світяться просто посеред білого дня та сліпучого сонця. Економні фіни дивляться на це із серйозним осудом. Загалом, я очікувала побачити на кордоні міцні фортифікаційні споруди, і тому трохи розчарована, та вони, технічно просунена нація, лише загадково посміхаються і вказують мені тільки на відкриті камери спостереження та обладнання для сигналів тривоги. Усе інше приховане від зайвих поглядів та засекречене, і на кожному метрі тотальний контроль. Так само політкоректні фіни мовчать і про свої геополітичні наміри.
Карелия.
Yeah, but like I said, we are we are border guard.
О, кажу вам, я не можу говорити на політичні теми.
We are we are not.
Це було багато років тому.
Що ж думають про відібрану Карелію звичайні фіни та як вони допомагають українцям?
Ми близько сприйняли ваші події. І там вкрали, і у нас вкрали.
Чому довгий час декларована фінами нейтральність робить різкий поворот? У Хельсінкі почалися розмови про вступ країни до НАТО.
Зараз ми обговорюємо, чи добре буде для Фінляндії та Швеції приєднатися до НАТО.
І що ж підштовхує до такого рішення фінів? Чому вони посилюють військові навчання? А також що спільного з усім цим має шмат землі російського президента посеред фінської автономії Аландських островів? Про все це я розповім після спроби прорватися на російську територію посеред європейської країни. А у вікнах автобусу тим часом поки спокійні краєвиди Аландської автономії. Галина Сергієва, Іван Павлович з Фінляндії спеціально для Т С Н Тиждень, один плюс один.
Отже, наступного тижня продовження. Галя спробує пробратися на кремлівську територію Фінляндії. Наскільки небезпечно це було, побачити самі. Ну, а мене вразив факт, що розміри російського консульства на тих Аландських островах удвічі більше, аніж українське посольство в деяких країнах Європи. І це дуже промовиста арифметика.